Вітаю вас, шановні інтернет-глядачі. З 1 червня зросте ціна на електрику для нас з вами. Наскільки – невідомо. Кабмін досі розробляє тарифну сітку, але, судячи з численних заяв різних начальників, мова йде про підняття до 5-5,5 гривень. І це насправді багато. Окрім цього, зросте тариф на утримання будинку, де електроенергія складає до 15%. Загалом прайс виросте по всіх пунктах, окрім хіба що вивезення сміття. Я говорю про платіжку за квартиру. Паралельно з цим процесом Верховна Рада незабаром прийме закон про введення 5% військового збору для ФОПів і про збільшення на 2-3% розміру ПДВ. А наші європейські та заокеанські партнери також вимагають введення ринкових тарифів на тепло. І загалом пропоную зробити сферу економіки ЖКГ прибутковою, бо ми з вами за роки незалежності звикли, що там все неякісне і всі крадуть, а держава компенсує усі мінуси шляхом надання субсидій. Це так, коли бюджет збалансований, але вже сьогодні уряду не вистачає 500 мільярдів гривень на фінансування армії. Взяти немає де, бо й так найнезахищеніші категорії, включно з бюджетниками, з початку війни фінансуються нашими союзниками. У нас просто закінчилися гроші. Але повернемося до наших місцевих баранів. Найсильніше, хто постраждає, це Луцькводоканал і аналогічні підприємства у інших ОТГ. Його тариф зросте як мінімум на 50%. Зважаючи на вже існуючі борги, економічна крива полетить у стрімке піке. Нещодавно на своїх сторінках в соцмережах водоканал енергійно відрапортував, що тариф до кінця року буде збережено, тобто 12 гривень за куб при собівартості 27. Якщо пацани за базар відповідають, то видатки з міського бюджету на компенсацію тарифу зростуть на мільйони. Місто буде брати ці гроші з бюджету розвитку, а це означає, що фінансова підтримка хлопців на фронті різко скоротиться. Це я поки описую події до початку опалювального сезону, а там, особливо в Луцьку, це буде більш ніж сумно. Багато хто скаже, що ти пропонуєш. Відповідь – подивитись на сусідів. У Луцьку багато людей об'єдналися в ОСББ, і їх будинки серйозно омолодилися. Звичайно, тариф у них буде такий самий, як і у вас, але споживання енергоносіїв завдяки термомодернізації буде значно менше, і відповідно розмір платіжки теж. За час до опалювального сезону утеплитися не вдасться, але придбати генератори, щоб зимою працювали ліфти, можна. Встановити сонячні панелі, щоб освітлювати місця загального користування і прибудинкові території теж. Та й підготувати усі документи разом з проектом термомодернізації також вдасться. Поради безплатні, користуйтесь, бо повернення назад не буде. Попереду світла Європа. Чи не так?
Ну і завершити своє повернення в медійний простір я хотів би, як на мою думку, дуже цікавою і приємною інформацію, яку я прочитав на сайті Офісу Генерального прокурора. Там повідомляється про наступне, що ця організація разом з Бюро економічної безпеки викрили цех незаконного виробництва елітного алкоголю. А розміщувався він у селищі Торчин, це недалеко від Луцька. Хлопці настільки успішно і для себе якісно працювали, що лише готової продукції у них вилучили більше як на 5 мільйонів гривень. Ну, це вам не бояришник розводити, це все було дуже надзвичайно серйозно. Звичайно, це все бізнес незаконний, але мені якось душі стало приємно за хлопців, які зуміли в наш непростий час так організувати бізнес. Але в мене залишилось одне, ну, питання без відповіді. Як вони робили віскі, я здогадуюсь. Як вони виготовляли джин теж. А як вони робили текілу? І поки я розповідаю вам цю інформацію, мені здається, оцей кактус, який у мене на столі, який чимось схожий на агаву, мені посміхнувся. І вам гарних новин.